Була і кілька місяців тому, коли банда Януковича убивала наших побратимів. Сьогодні ця небезпека йде з двох сторін. З однієї це військова агресія Російської Федерації і те, що сьогодні відбувається на сході України, тільки дурний чи сліпий може не розуміти, що це робота диверсійна, шпигунська, розвідувальна діяльність спецслужб Російської Федерації.
Нас не злякає, ніхто нас не змусить забути рідну мову і рідний прапор.
Це вони захоплюють.
І ми будемо їх захищати і на українській землі. Українці будуть господарями, а не зайди, зелені чоловічки з Росії. Тому, підсумовуючи, я кличу схід, патріотів Сходу, Харкова, Донецька, Луганськ, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя. Ви подивіться, кандидати регіонали, вони не можуть пройти, їх паразитів яйцями скрізь закидають. На сході країни яйцями їм закидають. То чому ми не можемо так само навести порядок і звільнити Донеччину, Луганщину від бандитів, від терористів, від сепаратистів? Люди там кличуть владу, щоб вона діяла.
Слава Україні! Я думаю, ми всі приєднаємося до всіх цих останніх виступів, але треба задати логічне запитання. Повстання народу має чимось забезпечуватися. Вона має забезпечуватися зброєю.
Коли влада замість того, щоб боротися з сепаратистами, займається тим, що роззброює громадян, відбираючи у них навіть легальну зброю, повторюю, легальну, бо тут в Києві, в Харкові, в Донецьку українських патріотів вилучалася саме легальна зброя, для того, щоб люди були беззахисними, то це мене нагадує дії.
Перша єдина вимога – це дайте, щоб ми самі себе захистили. Дайте нам можливість таку, дайте нам зброю. Український народ має являти собою військо, Національну гвардію, створену за правильними принципами. Це може бути взятий швейцарський принцип, де все населення країни є власне армією і здатні захищати свою країну. Ми маємо бути озброєні, а злочинні угруповання типу бандформування МВС має бути негайно роззброєне.
Спочатку змінимо прапор, потім країну. Спочатку змінимо прапор на правильні кольори, розташування кольорів, потім свідомість людей, а потім вже Україну зробимо щасливою, вільною і світлою, як наш прапор. Ми знаємо, що розгорнуло прапор, сонячно-блакитний прапор України, рідний заповіт. Слава Україні! Героям слава!
Над жовтим. Ні, вони зараз не зовсім над іншим думають. Нічого, потрошку, потрошку. Приходьте, будемо повертати. Приходимо, стоїмо.
Я тут біля стели. За 10 хвилин вже. Слава нації!
Розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам! Чудово!